Ми, як телеканал, вважаємо, що ці процеси є дуже важливими, ми готові всіляко їх висвітлювати. І тому ми хочемо на цей період важливий змінити нашу програму «Люстрація». Ми хочемо зробити її відкритим громадським майданчиком, де можуть збиратися журналісти і експерти найрізноманітніші. І просто на нашому майданчику обговорювати кандидатури або людей, яких вже призначили на ті чи інші посади. Формально це відбувається <clears throat> в дуже простий спосіб. Є комітет Майдану Львівщини. Тобто це є структура, куди входять дуже багато різних кіл, різних поважних людей. Ми попросили комітет Майдану Львівщини і люстраційний комітет Майдану, який вже сформований, допомогти нам сформувати редакційну раду програми «Люстрація», куди мають війти ті, кого комітет і люстраційний комітет Майдану вважає за потрібне туди запросити. Це і експерти, і журналісти, найрізноманітніші з різних видань. От. І вже, власне, ця редакційна рада буде щотижня обирати кандидата чи того чи іншого суб'єкта, політика, діяча, якого хочуть або вже призначили на ту чи іншу важливу посаду в області. І тоді в прямому ефірі в п'ятницю збираються експерти і журналісти. Маємо надію, що приходить цей кандидат або вже обранець і відповідає на незручні запитання. Має бути сформований своєрідний відкритий пул журналістів з різних видань і відкритий пул експертів. Тобто ми запрошуємо абсолютно усіх. Телеканал ZIK зі свого боку не має жодних прав на програму «Люстрація». Тобто ми готові надавати це усім у вільному доступі. Єдине, що ми надаємо ефір, надаємо майданчик, надаємо технічні можливості. Все інше ми хочемо, щоб робила, власне, сама громада, яка об'єднана в комітет Майдану Львівщини, в люстраційний комітет.